Друзі, всім привіт! Це Твоє авто. У нас нове надходження на продаж. Volkswagen Jetta 18 рік випуску, біла, тонована навколо. В комплектації зі сліпими зонами. В салоні текстиль, кондиціонер, автоматична коробка перемикання передач iSID, мультикермо, датчик світла, магнітола з камерою заднього огляду, 112 тисяч пробігу. Жодних помилок на панелі приладів, просторий задній ряд. В цьому кузові Jetta вже наближається по розмірам до Passat. Дійсно просторий автомобіль за невеликі кошти. Красива оптика, красива в нього передня частина, легкосплавні диски від компанії Volkswagen. Все, що вам залишилося, тільки заїхати до нас на тест-драйв, подивитись цю машину і придбати її в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Будь-який спосіб ми для вас підберемо. І зробимо це якомога найшвидше. Наприклад, в лізингу можна поїхати вже на наступний день, так само і в кредиті. Звертайтесь, ми вам з задоволенням допоможемо. В Телеграмі ця машина вже давно є.